Постійне тривіальне запитання, як часто треба чистити зброю. Відповім вам дуже просто. Ви ходите в туалет і потім підтираєте чи не підтираєте після себе. От якщо ви цього не робите, то зброю можна не чистити. Якщо ви хочете, щоб зброя ваша працювала ідеально, вона повинна бути вичищена і повинна бути змазана, але повинна бути правильно змазана. Тільки тоді у вас буде постійний однаковий ефект результату. Якщо ви її не чистите, якщо у вас там збирається бруд, нагар, мідь, то у вас будуть змінюватися і початкова швидкість кулі, і ви будете змінювати сам по собі процес виконання пострілу, мається на увазі, у вас може змінюватися тиск всередині самої гільзи і самого ствола, коли буде куля рухатися по каналу ствола. Тому чистка має велике значення, і особливо для рухомих механізмів.